Не сприймайте це відео серйозно. Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про магію та забобони в Марокко, поговоримо про офіційні закони, які є в Марокко, про різні ритуали і життєві ситуації, які пов'язані з магією. Я вам вже давно обіцяла таке відео, десь півроку тому, тому давайте починати. Відразу хочу зазначити свою позицію стосовно магії. Я не хочу говорити, що я не вірю в магію, не хочу якось над цим насміхатися, тому що я знаю, що карма існує і життя мені покаже, наскільки я була не права. Просто в житті я з цим не стикалася, якщо чесно, не хочу стикатися, тому що я дуже такого всього боюся. Я не дивлюся фільми жахів, тому що мені страшно. Тобто я можу дивитися фільми про різних маньяків, розчленування, хоча це більш реальне, чим містика, але тим не менш. Таке я можу дивитися, але там, де главний герой бореться з тим, що навіть неможливо побачити, це дуже страшно. Я дивилася серіал «Надприроднє» уже в такому дорослому віці. І, якщо чесно, в той період, коли я дивилася цей серіал, я дуже тривожно спала, мені було дуже страшно. Хто не знає, серіал «Надприроднє» – це серіал про двох хлопців, братів, які борються з різною містикою, з привидами і всякою такою нечистю. Проте я дуже сильно люблю дивитися серіали про відьом, але лайтові серіали про відьом, типу «Зачаровані», «Моторошні пригоди Сабріни», щось таке, більш лайтове. Щодо забобонів, я теж не можу сказати, що я в них не вірю, просто я їх не дотримуюсь. Я не ускладнюю собі життя, живу як хочу. Якщо мені треба вилити окріп в раковину, я його вилью і ніяких проблем з цим не буде. Також я не піднімаю монетки, які знаходжу на вулиці. Насправді, останнім часом я дуже часто знаходжу якісь копійки на вулиці, проте я їх ніколи не піднімаю, думаючи, що а раптом вони зачаровані. Загалом в магії немає ніякого научного підґрунтя, тому ми з вами будемо говорити сьогодні просто плітки. Давайте почнемо з вами з магії, а закінчимо забобонами. Насправді, магія Марокко дуже розповсюджена. Тут, мені здається, що немає людини, яка з цим в своєму житті не стикалася. Людини, або яка ходила до чаклуна, людини, яка чула щось про такі історії, або сама була жертвою таких історій. І насправді за часів пророка Мухаммеда в древні часи вважалося, що такою типу столицею <laughs> магії був Єгипет, але з часом це перейшло в Країни Магрібу, а Марокко – це одна із країн Магрібу, навіть марокканці самі на свою країну говорять не Марокко, а Магріб. Тому вважається, що в Марокко є дуже сильні маги. Якими причинами керуються люди, звертаючись до різних чаклунів? Ну, причини такі самі, як і у нас. Це привороти, відвороти, я не знаю, комусь просто насолити, гроші, все те саме, що і у нас. Ну і звичайно, що всі ми розуміємо, що магія в ісламі заборонена, але всі ми не без гріха, і марокканці, і мусульмани в тому числі, і деякі люди все одно звертаються до магів, хоча і знають, що це гріх. Але насправді в Марокко магія регулюється навіть трошки законом, тому що тут є закони, які забороняють магію, і люди, які займаються магією, можуть навіть потрапити до в'язниці. Насправді якогось чіткого закону про заборону магії, і якщо вас зловлять на магії, скільки вам років дадуть і що буде з вами, я не знайшла. Тут все залежить від того, чи постраждала людина під час якогось магічного ритуалу, чи ні, і тоді вже вирішує це суд. Це може бути або взагалі просто штраф, або мага чи людину, яка зверталася до цього мага, можуть дійсно посадити до в'язниці. Давайте тепер я розкажу вам про різні історії, які пов'язані з тим, коли людей дійсно садили до в'язниці. Я знайшла їх в інтернеті, тому я думаю, що я вам їх просто зачитаю. Чотири жительки Марокко будуть засуджені в суді Сале за чаклунство і спробу осквернення могили. Вони приїхали з Фезу до чаклуна, щоб спробувати завадити чоловіку однієї із жінок вступити в другий шлюб. Чаклун відправив жінок на кладовище, щоб вони прикопали у могилу волосся, шкарпетки та спідню білизну. Зловив їх охоронець кладовища, бо зрозуміло, що нормальні люди вночі по кладовищах не шастають. Чаклун потрапив до в'язниці за повторне чаклунство. Що сталося з жінками, не зрозуміло. Наступний випадок. В Марокко закінчився суд над котячою чаклункою. Суд засудив жінку на одинадцять місяців в'язниці. Це було у далекому дві тисячі дванадцятому році. Жінку звинувачували у шахрайстві та знущанні й вбивстві тварин. До кінця строку перебування у в'язниці жінка не дожила, померла у лікарні від невиліковної хвороби у віці п'ятдесяти п'яти років. Карма, мабуть, все ж таки існує. Дуже шкода, що в таких ситуаціях, в різних ритуалах зачасту використовують саме якісь рештки тварин або самих тварин. Дуже шкода. Все необхідне, що стосується різних ритуалів, там, я не знаю, різні корінчики, травки, кристали і все таке інше, можна знайти на базарі, якщо знати, де шукати. Ну і поговоримо з вами про різні ритуали. Я думаю, найперший та найрозповсюдженіший ритуал – це вигнання джинів із людини. Як це відбувається?
Додому кличуть імама або шейха. Хто такий імам? Це настоятель мечеті. По суті, це наш священик, а шейх – це не тільки багатий араб, який має тони нафти, це і людина, яка досконало вміє читати Коран і знає релігію. Гукають, значить, імама чи шейха, і він читає Коран, і виганяють цього джина із людини. Насправді, про вигнання джинів у мене є історія. Я не була свідком цієї історії, але давайте, мені її просто розповідали, але давайте я вам теж її розповім. Приїжджають сини з невістками до батьків, і невістки починають між собою сваритися. І одна з невісток говорить: ти мене ще згадаєш, я тобі ще зроблю. Ну, проходить час, всі забули про цю сварку. І одного разу оця друга невістка починає сходити потихеньку з розуму. І одного разу вона взагалі прокидається в одній ночній сорочці у парку. І вона не пам'ятає, як вона там опинилася. Ну, я думаю, ви розумієте, що таке для мусульманки вийти в ночній сорочці на вулицю. Тим паче, що ця жінка була, ходила покрита. Я не знаю, вона сама це зробила спеціально, чи дійсно така була історія, я не знаю. Сім'я цієї другої невістки вирішила, що треба викликати імама. Вони викликали імама, імам почав читати Коран, і жінка заговорила чоловічим голосом. Імам продовжив розмовляти з цим чоловічим голосом, і той джин, або чоловічий голос, я не знаю, як це правильно назвати, говорить, що я прийшов в цей дім з м'ясом, яке дали ну, цій сім'ї на Курбан-Байрам, і це м'ясо досі лежить в вашому морозильнику. І дійсно це м'ясо лежало в морозилці. Загалом я не знаю, вигнали вони того джина чи не вигнали, але я знаю, що вхід першої невістки до цього батьківського дому був закритий. З нею потім після цього ніхто не спілкувався, і через деякий час вона народила недоношену дитину, яка згодом померла. Тому, можливо, все-таки карма існує. Мораль цієї історії: дуже багато людей, я знаю, які не їдять їжу, коли їх пригощають. Наприклад, моя свекруха, я часто помічаю, що вона не їсть їжу, яку їй дали. Типу, наприклад, буває таке, що там може бути якесь свято, і там, знаєте, там може залишитися торт або якась випічка, і тобі збирають в лоточок і дають. Я бачу, що свекруха це бере, додому приносить, але ніколи сама вона потім це не їсть. І я насправді теж не їм, їм тільки від провірених людей, тому що мало що може трапитися. І насправді про це в мене є окрема історія теж.
Мій чоловік лікар, і він підтверджував свій український диплом в Марокко, і йому то потрібно було рік відпрацювати в державній клініці, і він тоді працював в Бені-Мелалі, і була така історія, що в одного чоловіка отруїлася вся сім'я, хтось із сім'ї навіть помер, хтось потрапив до реанімації, і отруїлися вони саме їжею, яка їм принесла сусідка. Насправді, часто в таких всяких ритуалах додають мертвечину, тобто рештки мертвих або людей, або тварин, я не знаю. І, в принципі, ну, таким, я думаю, що отруїтися цілком реально. Давайте тепер поговоримо про різні обряди, які проводять в Марокко. Я знайшла книжку саме про марокканську магію. Книжка називається «Надприродне та суспільство», авторка книжки Саадія Раді. Книжка французькою, тому насправді я її не читала, просто перекладала через перекладач деякі моменти, які мені були цікаві. В книжці говориться і про вигнання джинів, яке я вам розказала раніше, і про те, як жінки роблять різні привороти на свої місячні, хоча насправді про привороти на місячні я чула і в Україні про це. Також там написано про те, що я вам вже розповідала, це те, як в їжу додають різну мертвечину, по суті, про те, як помішати кускус рукою покійника, щоб у людини було нещастя. Загалом такі страшні речі. Також одна із дівчат по переписці мені писала, що коли вони їздили просто на канікули в Марокко в гості до батьків, марокканська свекруха їм робила такий обряд від пристріту. Пристріт – це зглаз, хто не зрозумів. Вона туди додавала різні там коріння трави, додавала якісь кристали, все це підпалювала. І, типу, їм треба було переступити три рази через це зілля. І чим більше зілля бурлить, тим, типу, це значить, що на тобі пристріт. Ну, але зрозуміло, що це більше залежить просто від хімічної реакції, яка там відбувається. Тепер давайте поговоримо про більш лайтові ритуали. Я знаю такий ритуал, коли якщо хтось купив нову машину, то її поливають молоком, щоб, типу, змити з машини зглаз і заздрість. Насправді я такого не бачила, тільки чула, але я знаю, що мої свекри купляли машину своїй доньці, і тоді свекруха їй в бардачок ложила яйце і ще щось в пакеті, я вже не пам'ятаю, можливо, хліб, я не пам'ятаю. Я тоді просто посоромилася спитати, на що це, але і такі ритуали теж є. Якщо говорити ще про різні ритуали, які пов'язані саме з автомобілем, я впевнена, що в кожній машині є обов'язково маленький такий Коран. Я не знаю, в чоловіка в машині точно він є, і в кожній машині, яка в нього була, в нього був такий Коран.
І, звичайно, що тут у нас там вішають різні, я не знаю, хрестики, ікони і так далі, а тут просто часто вішають різні, наприклад, сури із Корану. Тут теж таке є, ну, це роблять, звичайно, ну, як оберіг. Раз ми з вами почали е, проговорити про оберіги, давайте тепер я розкажу, як марокканці намагаються себе убезпечити від різної магії та пристріту. Насправді, коли я готувалася до цього відео, мені в ТікТоці почали потрапляти відео різних чаклунок. І в одному з відео говорилося, що мусульман, які дійсно вірують і моляться, на них дуже тяжко там навести пристріт і різну магію, тому що їх наче щось оберігає. Тому дійсно марокканці дуже часто моляться, щоб на них не могли навести там порчу зглаз і таке інше. І також тут часто просто вмикають Коран вдома для того, щоб очистити свій будинок. Особливо в п'ятницю це роблять. П'ятниця – це священний день для мусульман, тому можна на Ютубі знайти купу просто е, відео з читанням Корану, включаєш і, типу, наче очищаєш свій будинок. Другий момент, який тут використовують, це різні амулети та обереги з рукою Фатіми. Що таке рука Фатіми і звідки взагалі це пішло? Це така долоня з п'ятьма пальцями. В євреїв тут ще часто буває таке око намальоване. Насправді з цією рукою Фатіми, так само як і в українців, там є там різні прикраси з іконами, хрестики і так далі. Тут є прикраси з цією саме рукою Фатіми, тому в деяких моментах ми теж схожі. Давайте я вам просто прочитаю, що таке рука Фатіми і для чого її використовують. Що означає рука Фатіми? Захист від злих духів, пристріту, негативної енергії, оберіг для дому, дітей, сім'ї, символ жіночої сили, терпіння, материнства та захисту. У Марокко її носять як амулет або підвіску, а також зображають на дверях, стінах, прикрасах, одязі. Походження назви названа на честь Фатіми Захри, дочки пророка Мухаммеда. Вона є уособленням чистоти, мудрості та захисниці родини в ісламській традиції. Третє, як оберігають себе марокканці, це, звичайно, бахур. Його запалюють вдома, він димить, і це теж очищає будинок від негативної енергії. І давайте поговоримо про марокканські забобони. Мене в коментарях просили, щоб я розповіла про марокканські забобони. Насправді, дуже мароккан... багато марокканських і українських забобонів збігаються. Типу, не свисти, бо дома не буде грошей, але вони ще говорять, що не свисти, бо дома будуть сварки, що не можна обмітати чи намітати на дівчину сміття, бо вона не вийде заміж, що не можна переступати через людину, бо ви посваритеся, а в нас, наскільки я знаю, що просто говорять, що людина більше не виросте. Тому тут дуже багато забобонів сходяться.
І ще такий момент, насправді я не знаю багато марокканських забобонів, я знаю тільки один про те, що не можна лити окріп в раковину, бо в трубах живуть джини. І таким чином, якщо ви виліте окріп в раковину, то ви обпечете джина і він на вас розізлиться. Більше я ніяких забобонів не знаю, мабуть, в мене якась незабобонна сім'я попалась. Тому я попросила дівчат, які живуть в Марокко, щоб вони мені написали забобони, про які вони чули, знають і так далі. І коли мені дівчата написали забобони, я м, зробила таке перевірочне відео в Інстаграм, і дуже багато коментарів в мене було на тему, типу, які забобони, якщо марокканці мусульмани, а їм магію вірити не можна. І взагалі дуже часто в марокканських забобонах е, приймають участь джини. Тому давайте я вам розповім, звідки це взялося. В Корані дуже багато написано про джинів. Насправді дуже багато, там є окрема сура в Корані, яка прям так і називається Аль-Джин. Хто такі джини? В Корані це, в принципі, такі самі істоти, які, яких Аллах створив із вогню. І вони бувають як добрі, так і злі. І вони теж є ті, які вірять та не вірять в Аллаха. І в судний день вони теж будуть відповідати за свої гріхи. Отака паралельна реальність тільки із джинів. Так, я вам буду читати повідомлення дівчат, можливо, буду якось їх коментувати, якщо буде що коментувати. Я вдячна всім дівчатам за забобони, які вони мені писали. Як бачите, вони мені пригодились. У марокканців є вислів: я коли буду вагітна, я буду думати про тебе, щоб, наприклад, у дитини були очі такого ж кольору, або волосся, або врода. Вони, як і ми, не свистять в приміщенні, бо не буде грошей. Як бачите, те, що я вам і казала. У нас якось працювала жінка з Сахари, вона не їла їжу з вчорашнього дня, ніби це щось погане. Навіть не в плані, що вона просто не любить вчорашню їжу, вона там вірила в якусь магію. І з приводу їжі це не стосується магії, але насправді моя свекруха готову їжу тримає в холодильнику не більше трьох діб, а далі вона її просто викидає. І мені багато дівчат розповідали, що їхні свекрухи теж так роблять. Чому, я не знаю. Як ви вважаєте, скільки нормально тримати їжу в холодильнику перед тим, як її викинути? Продовжимо. Свекруха сказала, вагітним не можна підіймати ложку з підлоги, ніби може бути обвивання у дитини. Не можна сидіти й підпирати голову рукою, ніби так сидить диявол. Мої свекри після того, як я народила дитину, сказали, що треба сидіти вдома десять днів, а то всякі чаклуни не дрімають. Також варто, гуляючи з маленькою дитиною, остерігатися жінок-вдів у білому одязі, ніби вони носять з собою якийсь сіхр. Сіхр – це і є магія, тільки арабською мовою.
Не гуляти з немовлям після заходу сонця, погано спати буде. Ще що не можна дивитись в дзеркало вночі, бо наче джина можна побачити або щось погане. Ну, я не знаю кому як, але в темряві дійсно страшно дивитися на себе в дзеркало. Я не знаю, ви коли-небудь дивилися і як вам нормально, напишіть про це в коментарях. І ще взуття догори ногами не можна ставити, бо це до нещастя. Якщо в дитини гикавка, то треба щось червоне приліпити їй на лоб і пройде якусь нитку, шматок стрічки червоної, не знаю, чи дорослим теж. Обов'язково закривати двері в санвузол, бо джин може вилетіти, не можна лишати одяг в санвузлі. Свекруха дуже нервувалась, якщо я ввечері розвішувала одяг сушити, бо не можна. А ще є якийсь прикол з капцями, не зовсім зрозуміла, але коли розуваєшся, то не можна, щоб вони були перевернуті, лише рівненько поскладені. Ну, це логічно, я думаю. Дядько чоловіка закриває на ніч дзеркало і затикає носики у чайниках. Це дуже смішно мені було, бо, за його словами, туди можуть залізти джини. Не можна ввечері виходити на вулицю, бо сходить джин, це дітям кажуть, не можна купатися в океані після заходу сонця. Знаю, що коли відчиняють двері, то вітаються навіть з пустою квартирою. Я згадала історію, мені колись розповідав чоловік, а йому розповідала про це бабуся. У них є будинок прабабусі, в якому вже давно ніхто не живе. Це дуже старий будинок. Насправді я бачила той будинок, то там просто, по суті, коробка з вікнами, там нічого немає. І одного разу бабуся зайшла в цей будинок, і на канапі там лежала жінка в білому. Бабуся не розгубилася і говорить цій жінці: якщо ти добра, то ласкаво просимо, якщо ти зла, то, будь ласка, йди звідси. І ця жінка засміялася і зникла. Таку історію розповідала внукам своя бабуся. Як ви думаєте, вона її розповідала просто як страшилку, чи дійсно така історія була в реальному житті? Напишіть це в коментарях. А ще кажуть, не показувати долоні дитини, якщо там рівна лінія, бо таких крадуть, вірячи, що вони якісь особливі. З приводу цього забобона мені ще говорили про чи то лінію життя, чи то лінію долі. Я не знаю, хто розбирається в хіромантії, чи як це називається. Напишіть в коментарях, може хтось про це чув, бо я так і не зрозуміла. Я намагалася погуглити, як це коли рівна лінія, чи як це коли немає там лінії життя та лінії долі, але нічого в інтернеті і не знайшла. Якщо ви щось в цьому розумієте, напишіть. Не можна, здається, сорок днів дитину після народження вивозити на двір, бо там шайтани чи вселяться, чи проклянуть. Наприклад, я нещодавно дізналася з розмови родичів чоловіка, що якщо жінка дізнається, що вона вагітна дівчинкою, то потрібно дивитися на красиві фото жінок-дівчаток, а якщо хлопчик, то відповідно на гарних молодих людей, хлопчиків, щоб дитина була красива і здорова.
Ніколи не викидають хліб разом зі сміттям, але мені здається, у нас є така сама традиція, і якщо хліб падає на підлогу, його треба підняти та поцілувати. Вважається, що це їжа дана Богом, тому не можна втратити благословення. Ще чоловік сказав, що не можна парасольку вдома відкривати, але не знаю чому. Чоловік не дає мені стригти дітей, навіть чубчик, бо в Марокко є забобон, що матері не можна обрізати волосся своїй дитині, бо таким чином вона забере розум чи гарну долю. Щось таке. Я першого сина стригла, а потім він погано вчився в школі, то чоловік думає, що це пов'язано і молодших дітей не дає мені стригти. Отака історія. Якщо вагітна жінка дуже чогось хоче, наприклад, якогось продукту, їй відмовити, у дитини з'явиться родима пляма у вигляді цього предмета. Якщо хтось постукав вам у двері всього лише раз, це означає, що це стукає джин, бо нормальні люди стукають декілька разів. Ого. Ось такі от забобони. Я думаю, що деяким забобонам можна дати нормальне, реальне пояснення. Це те, що, типу, не лити окріп в раковину, бо раковина може елементарно зіпсуватися, не саме раковина, а труби під раковиною, що не можна там вішати речі на ніч на вулиці, бо піде дощ, або що не можна дітям виходити вночі. Ну, це, я думаю, що і так зрозуміло, тому що окрім джинів, на вулицях ще ходять різні хворі на голову маньяки. І мені здається, що інколи вночі не можна шастати не тільки дітям, але й дорослим. На сьогодні в мене все. Надіюсь, вам було цікаво. В коментарях обов'язково напишіть про забобони, які ви чули, взагалі вашу думку, і напишіть, чи ви стикалися з якоюсь містикою в реальному житті. Пишіть свої історії, мені буде дуже цікаво почитати. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.